Вітаю вас на своєму красивому каналі, з вами Настя, і сьогодні ми будемо робити макіяж. Я хочу поєднати такий хайповий вже у тіктоку макіяж Clean Girl з макіяжем Cold Girl, тобто такий макіяж чистої дівчинки <laughs> з макіяжем трошки змерзлої дівчинки. Тож у нас буде сьогодні така тоненька основа, сяюча шкіра і так багато рум'янців. Поїхали! І сьогодні я також не забула про свій новий спонжик від L'Oreal. Він був мені якимось подаруночком, здається, на сайті Makeup чи Notino. Я потім подивлюся і розповім вам. Він збільшився в два рази, коли я його намочила, і він такий став м'якенький. Мені здається, це багатообіцяюче вже виглядає, і давайте його тестити. Я візьму трішки флюїду від Embryolisse. Ось так він виглядає. Це такий рідкий флюїд, який дуже добре підходить як база під макіяж, тому що містить в собі рідкий парафін. Як би це страшно зараз не звучало, але він дійсно круто працює під макіяжем, особливо коли якийсь стійкий крем. Він не дає крему западати у пори, і все так дуже добре виглядає на обличчі. Трошки ось так пальчиками його впрацьовую в шкіру. Протираю руки, бо після цього флюїду вони залишаються трошки такими слизькими. Хоча на обличчі він не відчувається так, як на руках, тому що в нас долоньки трішки потіють. Тепер беру зараз свій улюблений тон Eveline Wondermatch. Відтіночок у мене десятий, якщо я не помиляюся. Де ти написаний пес? Так, десятий Light Vanilla. Набираю на ручку, два натискання і пальчиком розношу по обличчю. Наношу трішки більше, тому що впрацьовувати будемо спонжем, а спонж трошки з'їдає тональну основу. Наш спонжик. Починаю з середини обличчя, щоб тут було найщільніше покриття.
Спонжик з'їдає достатньо багато тональної основи. Подивимося, як він ще відмиється від неї. Тому я додам ще консилера Fit Me від Maybelline відтіночку двадцять під очі. І ось тут навколо рота, де в мене є почервоніння. Цей макіяж повинен бути максимально легким, без такого жорсткого контурінгу, бронзерингу чи чогось такого. Але я додам трохи контуру, це Top Face відтіночку нуль нуль один. Додаю трошечки-трошечки контурінгу, просто щоб підкреслити вилиці, котрі в мене зараз, на жаль, не дуже видно. Так, додам ще ось сюди і на носик. Звичайно, на лінію щелепи. І таким пензликом від Top Face під номером шість я розташовую всі лінії максимально. Тепер беремо спонжик з тональною основою, що залишилися на ньому, і трошки пом'якчуємо ці лінії. Брови нам потрібно також зробити максимально такими легкими, наче вони в нас і не нафарбовані. Я свої розчісую і беру ось такий маркер від Essence відтіночку нуль два Medium Brown. Просто підмальовую там, де у мене не вистачає волосків, дуже-дуже легко. З моїми темними бровима трошки складно зробити щось таке легке, але я дійсно по мінімуму просто додала пару волосинок, підмалювала, і на цьому все. Тепер саме цікаве, рум'яна кремові від Ламель відтіночку чотириста два Pink Blossom. Я відкриваю, трошки видавлюю на руку і наношу пальчиком от так, туди, де в мене червоніє, коли мені холодно.
Але будьте уважні, на сам кінчик носа краще не наносити, тому що буде ефект не такої змерзлої дівчинки, а підбуханої. <laughs> Тому наносимо тут трохи на спинку носа. І можна також додати трохи сюди, на підборіддя, начебто мені там червоного не вистачає. Ось так. Ну і все. Беремо тепер пензлик, котрим ми розтушовували контур. Я трохи витираю серветочкою вологою. І тепер підтушовую ним рум'яна. Починаю з носа, тому що тут мені потрібно найменше рум'ян. Ось тут трошки проходжуся. Ну, а тепер розтушовуємо рум'яна по щочкам. Працюю такими трошки прихлопуючими рухами, щоб не розмазати все по обличчю, а просто добре впрацювати. Ну що, ми вже fresh and clean? <laughs> Чи діатез? Тепер знову беру свій спонжик і трохи проходжуся ось тут, пом'якшую ефект. Тепер беру свою улюбленицю, мій новий фаворит, палетка від Too Faced Born This Way. Така натуральна. Беру такий звичайний пухнастий пензлик і буду легенько наносити у складочку ось такий відтіночок. Це відтіночок Warm Rose. Дуже гарно розтушовую. Також наношу на нижню повіку. Якщо у вас і так дуже добре виражена ось ця складочка і рельєф на очах, то можна і нічого не наносити затемнюючого. Просто в мене це трошки нависаюча повіка, і мені це потрібно. Головне дуже добре це все діло розташувати. Тепер беру цей сяючий колір під назвою Glistening Snow, сяючий сніг чи щось таке. Нам потрібно його трошки. І набираю ось сюди на повіку і в куточок. Можна замінити просто хайлайтером, але я хочу сьогодні сяяти по повній, тому що ми йдемо на такий корпоративчик від футбольної команди мого чоловіка. Цей хайлайтер чи якийсь сяючий відтіночок в куточку глаза додає такий трошки ефект, начебто ви скоро заплачете. І коли нам холодно, очі то слизяться, і тому ось такий хайлайтер у куточок ока. І більш світлим відтіночком петель, це у нас пелюсточка, просто закріпляю ось тут рухому повіку. Дуже легко. Повторюсь, якщо у вас дуже добре виражена структура очей, і ось тут така складка сама по собі, то ви можете просто нанести хайлайтер і нічого тут не намальовувати. Я трошки підкручую вії, беру туш Catrice Glam and Doll Sensitive Eye і добре профарбовую вії. Також не забуваю про нижні вії, бо це візуально ще збільшує наше око. Ще як в корейському макіяжі трошки ось тут затемнюю лінію, але по мінімуму, не так жорстко, як вони це роблять. Це ще збільшить око. І якщо є бажання, то можна взяти трошки темний відтіночок і ось цю лінію нижньої повіки трохи продовжити вгору. Таку, начебто, маленьку міні-стрілочку зробити. Але маленьку і таку м'яку, нам не потрібні тут чорні стрілки. Зазвичай шкіру вже можна залишити такою, але я дівчинка жирна, <laughs> мені потрібно припудрювати шкіру обличчя, тому беру свою ер сі ем ей пудру, пухнастий пензлик і погнали. Ось так гарно припудрила центр обличчя. Тут залишилася сатінова така шкіра, тому що цей тональний крем, він дає саме сатиновий фініш. І тепер беру сяючі рум'яна Люміноса, їх додаю от сюди.
Тільки на вилиці, тому що сяєння у центрі обличчя мало кому личить. А на центр обличчя наношу свої старенькі Revolution Rhubarb and Custard, тому що вони не сяючі. Туди ж, де у нас були кремові рум'яна. На центр носа додала трошки консилеру. І ще додам трошки сяючої пудри від Hourglass на периферію обличчя, підборіддя і на носик. На носик прям ось так крапочку поставлю, підтушую і залишками пройдуся тут же по щочкам. І от у нас вийшла така рум'яна, свіжа шкіра, але також не менш важливо зробити красиві губи в цьому макіяжі, і вони повинні бути такі сочні, сяючі, трошки темно-червоні, начебто ви підмерзли. Я зроблю це за допомогою олівця, що трошки темніше кольору моїх губ, і тінту. Це тінт від Etude Dear Darling Water Tint, водяний тінт у кольорі, що написаний корейською, тому я, на жаль, беру олівець, профарбовую губи трошки більш округлими, чим вони в мене є, тому що така округла форма робить все більш милішим. Нижню губу малюю по контуру, а верхню трошки виходячи за контур. Затемнюю у куточках. І можна розташувати пензликом, ось так, чи просто пальчиком. Я тут мізинчиком просто пройдуся по губам. Потім беру ось такий синтетичний пензлик і трошки по контуру проходжуся, щоб він не був таким прям чітким-чітким.
А тепер беру тинт і додаю на серединку губ. Там, де олівець на губах, туди тинт не лягає. У нас вже такий от ефект, як трошки покусаних губ, підмерзлих. І тепер можна додати бальзаму, прозорого блиску. У мене ось такий червоний блиск, але трошки я додаю. Можна навіть трохи зайти сюди, підтушувати. І такий ефект змерзлих губ. Вони такі холодні, синенькі, <laughs> але налиті соками. Ось так це виглядає зараз. Я зроблю зараз укладку, підсушу волосся і повернуся до вас. Ну, ось так я вклала волосся. І мені, як завжди, хочеться додати трошки ластовиння на носик. Тому знову спрей від L'Oreal відтінку червоно-коричневий, Rod Brown у мене стоїть. І я б залишила і так, але так як я йду в люди, <laughs> трошки проходжуся спонжиком, щоб це все пом'якшити. Ось такий у нас кінцевий результат. Сподіваюся, вам сподобався такий макіяж і вам було цікаво дивитися це відео. Тисніть, будь ласка, вподобайки, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про такий макіяж, чи подобається вам, чи нафарбувалися б ви так просто вийти на вулицю, десь зустрітися з друзями. Чи це для вас too much, чи, можливо, це для вас недостатньо макіяжу. Буде дуже цікаво це від вас почути. Також підписуйтеся на канал, якщо ви ще цього не зробили. А я дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного настрою і мирного неба над головою. До зустрічі!
So I just wanna know if I should keep your number.